Всім привіт! Сьогодні хотів би розказати про те, що, мабуть, зараз цікавить багатьох людей, ну, які займаються електронікою або хочуть забезпечити себе світлом під час блекаутів і так далі. Знайшов, мабуть, для себе все, що я, в принципі, буду розповідати, це суто індивідуально. Це все мої висновки, мої рішення. Я нікому нічого не нав'язую. Я розумію, що у багатьох людей думки з цього приводу можуть змінюватись і відрізнятись. Ось, і для себе я, в принципі, знайшов ідеальні варіанти акумуляторів. Це акумулятори не високострумові, це звичайні акумулятори 18650. Ідеальні для мене вони в тому плані, що відповідність ціни до ємності. Ці акумулятори 25 гривень за штуку я купляв. Купляв на OLX. Покажу оголошення. Ось це, в принципі, не реклама, тому що людину цю я не знаю, просто я в нього замовив ці акумулятори. Акумулятори з зарядних станцій. Тобто людина написала, що акумулятори використовувались в зарядних станціях, зарядні станції зламались і розпустили їх на акумулятори. Що можу сказати по цим акумуляторам? Замовляв у продавця дві партії. Перша партія прийшла до мене ось в такому вигляді. Ну, банки були відрізані, але на деяких там є шматки цих клем приварених. Для мене це не принципово, тому що, в принципі, інколи навіть це краще, тому що краще припаятись до банок. Продавець відправляє тільки від 20 банок, але я не запитував, може він захоче і менше продати. В принципі, мені без різниці. 20 банок по 25 гривень — це 500 гривень за 20 банок. Як на мене, це дуже класно. Ця ємність, це вже я виміряв, продавець не вказує ємність і так далі. По цим банкам перша партія, яка до мене прийшла, мала ось такий вигляд. Замовляв я 20 банок, прийшла 21, за що дякую продавцю. Або не дорахував, або, не знаю, просто подарунок. Ну, в будь-якому випадку краще більше, ніж менше. По акумуляторах Ось маркування. Але по цьому маркуванню в інтернеті мало що знайдеш. Тому, в принципі, єдине, що тут вказано, що це 25P, тобто 2,5 ампер години вони мають. І я вже намагався дивитись, в мене просто немає чим поміряти внутрішній опір акумуляторів, тому я ставив на розрядку 5 амперами цих акумуляторів, вони доволі швидко починають грітися. Тому я роблю вивід, що це звичайні банки не високострумові. Але якщо в паралелі їх ставити, то в принципі, чим більше банок, тим більше можна струму з них тягнути. Ось, що ще хотів додати. Ємність. Ємність я перевіряю двома приладами. iMAX B6 Neo і Atorch. Єдине, що вони кардинально відрізняються принципом виміру ємності. Тобто повна. Як я вимірюю ємність? Заряджаю банки до 4,2 вольт, ну, тим самим B6 Neo. Даю їм відстоятися десь добу, і потім ставлю на повну розрядку до 3,2 вольти. А ось чим відрізняються ці два прилади способом виміру ємності? Тим, що на Atorch ми виставляємо, я завжди виставляю, розряджаю струмом в 1 ампер, і тут, і тут. В Atorch така штука, що він завжди на протязі всього розряду бере рівно 1 ампер струму. І як тільки напруга падає до 3,2 вольтів, він вимикає навантаження, ну і типу все, показує результати. B6 Neo інший функціонал, він розряджає по-іншому. Він розряджає до 3,2 вольт і потім знижує сам струм навантаження, скажімо так. Тобто він буде максимально вижимати всю ємність з акумулятора до 3,2 вольтів. Тобто, коли він дійде до 3,2 вольтів, він не вимкнеться як Atorch, а почне далі розряджати банку, але вже меншим струмом. Буде знижувати, знижувати, поки струм не впаде до нуля при 3,2 вольта. В принципі, в цьому все. Ну і звісно, ще не сказав, B6 Neo нарахував на цих банках 2700 мА, а Torch нарахував 2400 мА. Ну, там плюс-мінус десь пару десятків, я їх не враховую. Ось тому для себе я взяв середнє значення 2500 мА, тобто повністю відповідає тому, що заявлено на банці, і з цього я можу зробити висновок, що В принципі, банки, мабуть, не сильно заюзані, тобто циклів, мабуть, в них не так багато. І слава Богу. Ось. По другому моєму замовленню, яке я вчора забрав з пошти, мені прийшли ось такі банки. А тут вже продавець їх не розрізав. Я з ним з цього приводу не спілкувався, він якось це все не розповідав. Тому я не знаю, як саме і кому він відправляє, в якому вигляді. Тут було 20 банок, дві вже я відрізав, поставив на тест. Ось, в посилки мені прийшло 20 таких банок і плюс ще дві ось такі синенькі. В принципі, по ним я також не знаю, чесно кажучи, ще не гуглив, що воно таке, але я думаю, що в принципі те саме, не високострумові, але тут вже вказано 2600 мА на банку. Ну, звичайно, це ми все будемо тестити. По цим банкам, що сказати, в принципі, мене навіть влаштовує те, що вони не відрізані, тому що я часто використовую ось такі збірочки десь в своїх девайсах. Ну, але, звичайно ж, це якщо вам потрібна збірка в паралелі, паралельного з'єднання, тоді це, в принципі, дуже класно. Відрізаєте, скільки вам потрібно акумуляторів, і паяєте, куди вам потрібно. Єдиний мінус цієї збірки те, що дуже легко порізатись об метал, тому що він тут дуже, дуже гострий, ну, і криво різаний. В принципі, я вже сьогодні два рази і порізався. Тому це єдиний, мабуть, мінус, який я бачу в цій збірці. Ось, в принципі, по акумуляторам. Зараз я буду ставити їх на розрядку, перевіряти і дивитися ємність саме тих, які мені вчора приїхали. В принципі, буду показувати ємність на цих двох девайсах. Комусь може хтось більше вірить iMAX, хтось більше вірить Atorch, тому зроблю тест на двох девайсах. По результату B6 Neo показав 2630 мА, а Torch показав 2412 мА. Ставлю наступні. Закінчилось тестування цих зелених акумуляторів. Ця партія чомусь віддала трішки менше, ніж попередня. А на iMAX 2588 мА, а на Торчі 2430 мА.
Трішки менше, ніж попереднє, але плюс-мінус. Скажімо так, за ці гроші, які я їх замовив, я вважаю, це дуже класний результат. Як для звичайних акумуляторів, звісно. Якби вони були високотоковими, було б ще набагато краще, але маємо, що маємо. За ці кошти я на OLX, ну, не бачив просто таких результатів, таких акумуляторів. Все, що бачив, там по 30-40 гривень, це було там щось ємність 1500, 1800 мА. Такої ємності, ну, я не бачив на OLX. Тому, в принципі, можу радити. Посилання не даю, тому що це не реклама, людину цю не знаю. Але по скріну, в принципі, можете на OLX пошукати, це дуже просто знаходиться. На цьому, мабуть, все. Гарного дня.